Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Добрий вечір. Раніше президент України Володимир Зеленський зазначив, що у дві тисячі двадцять четвертому році планується мобілізувати п'ятсот тисяч осіб. Потім повідомлялося, що аудит Сирського показав інші, значно менші цифри. Чи відомі вам актуальні дані станом на зараз?
Ви знаєте, от такі питання мені задають такого типу останні вже місяці. І це те, що мене найбільше обурює в політиці уряду. Ми з вами постійно обговорюємо чутки або якісь гіпотези, замість того, щоб мати верифіковану інформацію від тих, хто її має, а саме від уряду або від Верховного Головнокомандуючого. Зеленський назвав цифру п'ятсот тисяч, це було дев'ятнадцятого грудня минулого року на підсумковій прес-конференції, але якщо ви пам'ятаєте, він її тут же поставив під сумнів, чим, я думаю, спричинив багато, ну, сум'яття в суспільній свідомості. Ніхто не розумів, треба, не треба. І ми розуміємо, що тоді це все робилося саме в процесі підготовки відставки Залужного. Бо створювався такий наратив, що от не все так щось там зрозуміло в армії відбувається. Результати аудиту Сирського, ну, насправді достеменно невідомі. Як мінімум, він чи представник Генштабу не приходив у Верховну Раду і не доповів народним депутатам, що от ми провели аудит, раз, два, три, чотири, от така ситуація. Такого не було. І вчора, по-моєму, хтось із депутатів «Слуги народу» виступав від якихось медіа, і я бачу, була поширена інформація, що до кінця року треба мобілізувати сто чи сто двадцять тисяч людей. Хто цей депутат? Звідки він взяв цю цифру? Ну, нема не найменшого поняття. Тому я як вимагав, так і вимагаю від уряду припинити займатися дурницями, а спілкуватися хоча б з журналістами, покликати вас, покликати всіх медійників, хто займається цією тематикою, і провести хоча б, не знаю, там дві-три години і відповісти на всі питання, яких дуже багато. А, на жаль, відповідей не знаю ні я, ні ви, ні ті, хто дивляться нас, і, повірте, половина Верховної Ради не знає.
Угу. От ви правильно зазначили, комунікація, я гадаю, тобто я вже зі своєї дзвіниці кажу, це якась ахілесова п'ята уряду, тому що ми маємо ось тут уряд і ми маємо умовно Т Ц К, і комунікації між тим не відбувається, тому що журналісти підловлюють щось із уряду, тобто з офіційних джерел, а іноді, мені здається, має бути людина, яка чітко вийде і скаже, по-перше, по-друге, по-третє. І так, щоб журналісти мали роз'яснення і потім в подальшому роз'яснили це людям також. Але я думаю, що ось про це питання, яке я зараз порушу, тут ви можете дати фахові роз'яснення, тому що е, нардеп Ярослав Железняк, я його цитую, він сказав, що робота щодо економічного бронювання ведеться. Тут треба шукати баланс і немає простих рішень. На якому зараз етапі обговорення про економічне бронювання?
А ви знаєте, це ще один прекрасний приклад інформаційного хаосу. А що таке взагалі економічне бронювання? Хтось із депутатів, по-моєму, придумав це словосполучення. Свого часу президент сказав, що треба шукати баланс між тими, хто воює, і тими, хто працює, між армією і економікою. Бо президент теж говорив, що потрібно не менше шести-семи працюючих на одного воюючого. А при цьому всі забувають, що у нас взагалі діє закон про мобілізацію вже понад тридцять років. Бо ця от дискусія останніх шести-семи місяців була, що там в Верховній Раді мають ухвалити закон про мобілізацію. Ну, вибачте, це була повна маячня, бо цей закон давно діє. Ми туди вносили лише зміни. І відповідно до цього закону повноваження по бронюванню, всі повноваження належать Кабінету міністрів. І Кабінет міністрів займався бронюванням всі ці місяці. І ви можете називати його як завгодно – економічним, культурним, якимось культурологічним, яким завгодно, але це просто бронювання. В тому числі вони робили критерії для бізнесу. І сьогодні замміністра економіки Качка на годині запитань для уряду дослівно сказав, економічне бронювання частково застосовується вже багато місяців. Тобто воно фактично застосовується і нас з вами знову ж таки вводять певною мірою в оману, бо створюється якийсь наратив. А я, наприклад, не знаю, що таке економічне бронювання. Мене сьогодні хтось з журналістів питав, ви підтримаєте закон про економічне бронювання? На що я відповідаю, вибачте, я заголовки не підтримую. Якщо мені хтось дасть законопроект, і де ми почитаємо, що там написано, тоді можна буде зробити висновок, це гарна ідея чи ні. Але станом на сьогодні ми знаходимося в дуже тяжкій ситуації. Бо я можу вам доповісти те, що не є зовсім секретом, що в Верховній Раді зараз готуються спеціальні рішення по бронюванню працівників В П К. Вибачте, це на голову не налазить, що з одного боку ми два роки розвивали військово-промисловий комплекс, багато про це говорили, а ще більше вклали сил, грошей і ресурсів. А зараз виходить, що у Т Ц К місцевих в них немає жодних обмежень, і вони там роздають повістки працівникам В П К. А вибачте, один фрезувальник може коштувати взагалі роботи там цілого проекту. І зараз, насправді, виходить, в Верховній Раді треба терміново ухвалювати якесь рішення, хоча, нагадаю ще раз, це повністю повноваження уряду. І уряд мав би це все вирішити не те, що місяць, а рік, а краще два тому. От вам про економічне бронювання.
Угу. Т Ц К почали менше хапати людей на вулицях, бо чоловіки оновлюють дані через «Резерв плюс», сказав Руслан Стефанчук. Наскільки успішно триває процес мобілізації, якими тут є ваші спостереження?
Ну, мої спостереження такі, що процес мобілізації взагалі йде по дуже поганому сценарію.
Бо замість того, щоб останні півроку проводити агітацію, пропаганду, пояснювати людям, як, що, де, показувати гарні приклади, ми, як влада верховна, постійно застрашували людей, постійно знову ж таки мовчали, те, про що ми з вами на початку ефіру говорили. Е, інформаційна пустка, вона завжди заповнюється чутками. У нас є тепер нова розвага, анонімні телеграм-канали, де там не зовсім зрозуміло, хто з них український, а хто російський, і хто які наративи розганяє. І в результаті ми знаходимося в ситуації, де люди не розуміють правила гри, де вони втратили довіру і де вони застрашені. При цьому уряд знову ж таки не виконує обіцянок. Нам з вами обіцяли «Резерв Плюс» як офіційний додаток, який буде працювати як достатній інструмент для верифікації даних. В результаті вияснилося, що це не є офіційним документом. На кордоні вас не пропустять з даними «Резерв Плюс». На вулиці, ну, ви можете показувати «Резерв Плюс», але там досі немає штрих-коду, який нам обіцяли. Пам'ятаєте, було таке? І взагалі ідея була така, що вас на вулиці можуть зупинити, ви показуєте «Резерв Плюс», його сканують і все добре. Це все не працює від слова взагалі. При тому, що офіційно вже деякі речники Міністерства оборони казали, що це неофіційний додаток. Я вам більше скажу, в процесі діалогу Комітету цифрової трансформації ми ніяк не могли, мої колеги ніяк не могли з'ясувати, хто взагалі робив цей додаток. А виявилося, що це робило не Мінцифри, не Міноборони, а взагалі якась громадська організація. Тобто це все покрито якоюсь таємницею незрозумілості. Ну і при цьому результат такий, що ви кажете, менше почали хапати. Я взагалі не розумію, що таке означає хапати. У Т Ц К і поліції є повноваження. Ми дали ці повноваження. Так, вони можуть здійснювати адміністративне затримання. Але ми попереджали з самого початку, щоб Т Ц К і поліція були дуже обережні, дуже обережні з тим, як вони реалізують ці свої права. І, на жаль, зараз я вимушений говорити про те, що з одного боку воєнний стан може і має бути підставою для обмеження прав людини, бо на цьому побудований суспільний договір демократичної держави. Але воєнний стан не може бути підставою для порушення прав людини. Про це ми, до речі, сьогодні говорили, в тому числі з міністром внутрішніх справ. Сьогодні була закрита зустріч у спікера парламенту. І там звучало дуже багато неприємних речей, але зустріч була закрита, тому я вам не можу оголошувати деталі. Але я можу підтвердити, що Верховна Рада ближчими тижнями буде приділяти максимальну увагу дотриманню прав людини і громадянина. Нам потрібно проводити мобілізацію. Без мобілізації ми програємо війну. Але третю статтю Конституції ніхто не відміняв. А третя стаття Конституції, вона, напевно, взагалі є основною в цій війні, бо ми її захищаємо. Це те, чого немає взагалі в Російській Федерації. А нагадаю, третя стаття – це про людину, її життя і здоров'я, честь і гідність, безпеку і недоторканність, що є основною цінністю в державі Україна. І забезпечення прав людини є суттю політики держави.
Тому це має бути пріоритетом. Я вже сьогодні комусь казав, журналістів, вам повторю. Третю статтю Конституції в Т Ц К треба роздрукувати і повісити над входом в приміщення, в коридорі, щоб кожен, хто там проходить, читав її і пам'ятав, що Україна не Росія. Тому ми проводимо мобілізацію, ми маємо посилювати мобілізацію, але мобілізація має бути законною і мобілізація має бути спрямована на гідність людини і громадянина, на те, з чого почалася нова Україна з дві тисячі чотирнадцятого року. Сподіваюся, що Верховна Рада з цим завданням буде справлятися найближчі тижні.
Угу. Абсолютно підтримую. Єдине, про хапати сказала не я, а Руслан Стефанчук, це я його цитувала. Ще людей цікавить, чи може Т Ц К без поліції забрати людину, чи Т Ц К завжди має бути у супроводі поліції?
Дивіться, е, наскільки я розумію, вони мають бути в супроводі поліції. Хоча так виглядає, що не зовсім зрозуміло, е, поліція має захищати Т Ц К е, від громадян чи громадян від Т Ц К. Але оце питання, яке ви задаєте, одне із сотень питань, яке має, на яке має відповідати не народний депутат, який займається інтерпретацією своїх рішень, а ті, хто виконує. Мій досвід політичний і юридичний, я, слава Богу, двадцять років керував юридичними службами великої компанії. Він говорить, що між будь-яким законом і його імплементацією часто буває прірва. Бо ті, хто виконують закони, вони інтерпретують на свій лад. І ми зараз бачимо, що Кабінет міністрів вже наухвалював постанов на виконання законів про вдосконалення мобілізації. І ці постанови в деяких місцях відрізняються від законів. І знову ж таки, це та вимога, про яку я вже сказав. Міністерство оборони має вийти до людей, вийти до журналістів і чітко відповісти, як вони розуміють ці норми закону, як люди мають на це реагувати. Це не має бути Осадчук чи, не знаю, там Геращенко, чи хтось там інший з депутатів. Це має бути виконавча влада, яка принципово ховається і боїться розмовляти з людьми. Але я вам обіцяю, що ми їх доб'ємо, що вони вийдуть і дадуть всі відповіді.
Також, пане Андрію, з'явилася сьогодні інформація, що рахунки військовозобов'язаних можуть заблокувати, якщо вони вказали брехливі адреси у «Резерв плюс». Чи знаєте ви щось про це детальніше?
Ні, я про це нічого не знаю детальніше. Я знаю тільки те, що рахунки всіх військовозобов'язаних можна заблокувати в процесі адміністративної процедури накладення адміністративного штрафу. Тобто, якщо Т Ц К виписує адміністративний штраф за порушення військового обліку по сто десятій статті Адміністративного кодексу України, там, де йде від сімнадцяти тисяч гривень і вище, і якщо військовозобов'язаний не сплачує цей штраф, то за звичайною процедурою, тут нема нічого надзвичайного, це те саме, що порушення правил дорожнього руху, не знаю, будь-що, будь-який адміністративний штраф, він стягується однаково. Тобто, якщо військовозобов'язаний його не сплатить, то тоді це передається в виконавчу службу, і виконавча служба може арештувати рахунок, арештувати ваше майно і так далі.
Тобто це, в принципі, законний шлях, яким чином Т Ц К може добиватися стягнення цих грошей. Як вони будуть трактувати порушення військового обліку по сто десятій статті Адміністративного кодексу, я теж до кінця не розумію, але я особисто, коли ми це питання обговорювали на рівні профільного комітету, це мій комітет правоохоронної діяльності, то я закидав представникам Міноборони те, що відповідно до пропонованого закону, який в кінці й був ухвалений, а штрафувати можна будь-кого, будь-кого абсолютно, е, мається на увазі військовозобов'язаного. Бо вимоги по військовому обліку за останні тридцять років в повній мірі не виконував ніхто. Я це вам гарантую. І тому тут знову ж таки питання, наскільки зважено і мудро будуть підходити Т Ц К до застосування можливості адміністративного стягнення, бо мета наша не штрафувати людей, а організувати нормальний процес мобілізації, щоб люди не ховалися, щоб люди розуміли, як вони будуть проходити службу, як вони там будуть навчатися, хто куди їх буде там перевозити і так далі. Тому я б дуже рекомендував, знову ж таки, і Т Ц К, і Міністерству оборони займатися більше рекрутингом. Ви ж пам'ятаєте, про це було дуже багато розмов десь з осені минулого року, але щось я все менше і менше чую е, бравурних звітів про успіхи рекрутингу. Але саме таким чином треба розвивати е, мобілізацію не каральними засобами, а пропагандами, агітацією і роз'ясненням людям їхніх прав і можливостей.
Так, абсолютно. І наостанок, представники Міністерства оборони і територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки населення проігнорували засідання створеної у Верховній Раді тимчасово слідчої комісії, яка розглядає ймовірні випадки порушення у їхній діяльності і, зокрема, під час мобілізації. Чи можете про це розповісти детальніше?
Ні, я можу тільки підтвердити цей факт, бо я не є членом цієї комісії. Це була моя цитата в сьогоднішньому інтерв'ю Радіо Свобода. Її ж журналісти, я бачу, тиражували по всіх майданчиках. Це дійсно непересічний факт. Про це повідомляли колеги з наших сусідніх фракцій. Представниця, здається, Європейської солідарності, яка є членом цієї комісії, про це повідомляла. Тобто це просто доконаний факт, що вони викликали представників Т Ц К для того, щоб обговорити питання роботи Т Ц К, питання порушень в роботі Т Ц К, але ніхто не прийшов. Але знову ж таки, це все в контексті того, про що я на початку говорив. Верховна Рада буде активно займатися питаннями дотримання прав людини і громадянина в процесі мобілізації. Я з свого боку, як перший заступник голови комітету правоохоронної діяльності, вже ініціював на рівні комітету проведення окремого засідання, куди я буду просити запрошувати омбудсмена, це уповноважений з прав людини Верховної Ради України, і представників Міністерства оборони і Генерального штабу, для того, щоб ми на рівні комітету правоохоронної діяльності окремо Проговорили питання дотримання прав людини в процесі мобілізації і порушень або можливих порушень з боку Т Ц К, з боку представник, представників силових органів в е, всій цій роботі. Ще раз, мобілізація має бути проведена, вона має продовжуватися, але вона має продовжувати в законний спосіб з дотриманням максимальних принципів гідності і поваги до людей, до громадян України.